Всім привіт! Сьогодні я займаюся цілий день посилками. Весь день я готую посилки, стараюся пошвидше всі відправити. Завтра ще подивлюся, що там залишається по замовленням, і потім скажу, що ще є. Я думаю, що залишиться сенсація копана буде, дивна. Дивна буде і стакани, і копана. Потім ще тут якась була в мене. А, ну, купчиха, це само собою у мене є вона. Далі. Що це у нас? Е, Елькот. Елькот. Мармелади, я думаю, я її докопаю і вже не буде. Ще е, кілька замовлень у мене там є. І вже її не буде. Так, і е, русанівка в мене є і стаканчики, і касетка, і копанка. Ось вона, як бачите, зелененька, гарненька. Її небагато, але вона є. Так, далі веселка є копанка. Вона дуже гарна. Ось, ось яка вона. Е, і знахідка. Оце в мене що залишилося копанки. Е, а далі там є ще в мене замовлення на Альбу. Але Альба ще, ну, такі корінці маленькі. Ну, буду дивитися. Можливо, на днях попробую копати. Ну, довго у нас не було дощів. Дуже довго не було дощів. А води, як ви знаєте, не вистачало. Азія, Азія, я відправлю там великі замовлення в мене є. Потім подивлюся, що в мене залишиться. Можливо, залишиться стакан. Копанки, я думаю, вже не буде, тому що її, ну, небагато в мене посаджено. Е, Лія цукрова копана є.
Ну, а із стаканів я закінчу ось відправлення і потім скажу, що залишиться. Я думаю, що залишиться дивна, залишиться маршал. Трішки в мене є альби, так як у мене вийшло із великим замовленням, невеличке непорозуміння, і я вирішила людині просто не відправляти. Можливо, я неправильно зробила, але, але якщо людина диктує свої умови, ну, це не той, не той час, коли вона може диктувати мені умови. Старий маточник я витравила гербіцидом, який в мене в минулому році був. Ягоди ми тут, да, трішки ми збирали, але вона все одно померзла. Дуже багато померзло, бо тут застелено соломою. Тож, хто застилає соломою, то майте на увазі це, що солома задержує тепло, коли будуть поворотні заморозки, то тепло, яке знаходиться в землі, воно не буде відображатися від землі і полуниця померзне. Тому тут багато померзло, майже не було ягоди. Ну, вона, да, вона була, але її дуже було мало, тому що дуже багато померзло. І буду, звичайно, вже починати ставити на укорінення на зиму. Так як у мене вже досвід є, ми вже зняли, о, он зняли, як бачите, усе із цієї теплиці, будемо вкривати плівкою і будемо далі робити стаканну і касетну розсаду. Але ж копанку поки не викопаєш, то не знатимеш, скільки в тебе є копанки, тому що треба дивитися на корінь. Якщо кореня нема, а лист є, я, звичайно, її не можу викопати і відіслати людям. Тож, тож ось так. Ось такі сорти у нас, можливо, залишаться ще на якісь замовлення, але великих замовлень вже, я думаю, не буде. Тому що, тому що вже це закінчується. Сандри, в мене там є замовлення на п'ятсот штук, але я не знаю, чи їй вистачить на п'ятсот штук чи ні. Можливо, триста-чотириста і буде. Так. Ну, звичайно, в мене ще є, стоять стакани, укорінюються. Я просто не встигаю все зняти.
Оце ввечері нарешті в мене з'явився час для зйомки. Звичайно, вже темніє, вже я вам нічого не можу показати, вже все е, тускле, тому що сонечко вже зайшло, а ще у нас е, пилова буря і кругом куча пиляки. Я сьогодні цілий день на городі, так горло пересихає просто неможливо. На теплицях можна малювати, тому що лежить пиляка. Працювати, звичайно, в такій атмосфері, в такій обстановці дуже важко. Е, так. Так що, я думаю, на цьому тижні я вже ті, що в мене пописані, я всі відправлю. Е, за наявності, звичайно, саджанців, які ще доростають, то ще доростають. Можливо, ще тиждень якийсь доросте. Фейт уже я буду знімати, там в мене є на сорок стаканів замовлення, то, звичайно, я відправлю. Ну, а далі будемо бачити, тому що в мене ще з'явилось два нових бугра, які ще не досаджені. І також буду насаджувати собі ще один маточник кремів, тому що я завжди осінню насаджую саме пізно, пізно, пізно собі маточник ремів, щоб на слідуючий рік була рано розсада, щоб там ягодку не брати, бо мені прийшлося зрізати всю ягоду і брати все літо у теплицях розсаду. Ну, у мене вже скоро там буде е, цвісти полуничка, я вже її обрізала повністю все, обробила і запускаю зараз на ягодку. Тож скоро в мене буде ягодка в теплицях. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!